Привіт, друзі! Ми тільки повернулись з нашої поїздки, котра продовжилась з суботи по четвер. Ми були в місті Ізюм, нашому рідному місті. Була дуже емоційна та виснажлива поїздка, але ми привезли багато інформації, багато відео та фотоматеріалів, з котрими бажаємо поділитися. Тому ми розпочнемо зараз. Нашою метою поїздки стало те, що ми хотіли показати, яка ситуація в місті Ізюм наразі, наскільки зруйноване місто, також поспілкуватися з мешканцями, дізнатися, як вони переживали окупацію. Ми були дуже здивовані тим, що є в місті на зараз, і, на жаль, не зовсім приємно. Тому ми, ми бажаємо показати вам усе, що відбувається в місті, наскільки воно зруйноване, і що місцеві кажуть про майбутнє і як вони переймаються з приводу минулого. Як наразі живе місто? А, місто живе тим часом, коли немає світла, немає води, немає газу, немає комунікацій жодної, немає логістики також у місті. А, та тільки з десятого жовтня, лише е, після місяця деокупації, з'явилася логістика з іншими містами. Люди дуже виснажені емоційно, фізично. Багато людей боїться щось сказати про те, як вони переживали окупацію. Вони бояться щось сказати на камеру, але всі сподіваються на щось краще. Момент звільнення Ізюму для багатьох був емоційний, бо всі були в шоці від того, що не було жодних пострілів і що в місто просто зайшли. Це не, ніяк не можна зв'язати з тими подіями, котрі відбувалися у березні, коли місто хотіли окупувати російські війська, і як нещадно вони гатили по житловим будинкам. Побутові умови життя зараз виглядають так, що люди також знову готують на вогнищі свічки, також проблеми з водою, особливо для людей, котрі живуть не у приватних будинках. Тому всі просто сподіваються на щось краще і дуже сподіваються, що вже найближчим часом у місті з'явиться світло, бо це полегшить життя для усіх ізюмчан. У місто завезли багато гуманітарної допомоги. Це як ліки, продукти харчування, гігієна, усе те, чого окупаційні війська не могли надати українцям. Багато везуть їжі, котрої потрібно готувати, Тому у місті з'явилася прекрасніша, просто неймовірна їдальня, безкоштовна соціальна їдальня для людей. Вона знаходиться по Соборній, у колишньому будинку їдальні «Затишок». Власник надав «Мирному небу», це соціальна організація, волонтери, котрі годують ізюмчан. Вони також годують і почали з, з Харкова і наразі вже годують десятки тисяч людей. Для мене це було приємним шоком, бо ми також спробували цю їжу, і вона дуже смачна, вона гаряча, вона повноцінна, перше, друге, третє. Кава, чай, хліб, і це все безкоштовно. І багато хто а, спочатку відмовлявся брати, бо для людей це незвично, що хтось бажає зробити тобі приємно, що хтось бажає тебе нагодувати, обігріти. Це також дуже сильний емоційний момент. І багато для кого зараз це дуже важкий перехід з часу окупації до часу вільного життя. Психічний та фізичний стан людей – це жесть. Бо коли ми приїхали, ми побачили, що багато людей а, дуже сильно схудли, багато людей мають а, психологічні проблеми, а, і емоційно майже ніхто не може з тобою поділитися з цим. І ти не можеш, ти не маєш права змусити людину розказати. А, і ти якось хочеш допомогти, але розумієш, що для цього точно потрібен час. Потрібен час для того, щоб пожити у мирному середовищі, у вільному пересуванні, не боятись, гарно їсти, спати без вибухів, без того, що ти прокидаєшся і думаєш, що за тобою зараз прийдуть для допитів. Це для людей наразі найголовніше. Я вважаю, що кожному мешканцю потрібна реабілітація, і кожен переживав окупацію і переживав це по-різному. Тому психологи також це важлива така гуманітарна допомога місту. Я сподіваюся, що кожен зможе оговтатись від того жаху, котрий всі переживали за весь цей час окупації. Як наразі люди реагують на волонтерів, військових та владу? Хочу сказати, що спочатку люди Не розуміли, як тепер буде все а, працювати, бо а, в них був налагоджений графік а, з приводу гуманітарної допомоги від російських військ, а, з приводу того, що за гуманітарку треба попрацювати, бо це не те, щоб ти просто її отримував. А також хочу вам сказати, що це треба перелаштовуватися на військових. Це не Росія. Люди повинні, це не окупанти прийшли, вони вас визволили зараз. І тому а, на людей у військовій формі а, люди все ж реагують, що дістають свої паспорти, навіть коли це зовсім не, не потрібно. А, бо пересування по місту є вільним, а, ти не має, не повинен діставати свої документи, щоб кудись пройти. А, і для мене це, звичайно, коли я, мені розповідають про те, що люди там завчасно, за двадцять-тридцять метрів, коли бачать військових, вже автоматично дістають документи, це жах, це вже травма, це вже травма. Військових бояться, їм якось і довіряють, і вірять в них, і підтримують, але для людей військовий, людина у військовій формі, це за шість місяців, це такі флешбеки. Тому це важче, ніж працювати з волонтерами. А з приводу волонтерів спочатку з великою обережністю, бо ти не знаєш, а що, а що буде за цю гуманітарку, а скільки ти можеш з'їсти, а приїде гуманітарка ще чи ні. А, з волонтерами на початку було також важче. Люди брали взагалі все, вони і наразі можуть брати взагалі все, навіть якщо у них це є. І це дуже просто можна відповісти, люди бояться голоду, вони бояться а, дуже сильно березня, вони бояться знову цього повторення, як було у квітні, коли не було взагалі нічого. А, тому ці запаси, котрі ми не робили до війни, вони намагаються зробити зараз. Особливо, ну, вони розуміють, буде зима, зима буде важкою, зима буде без газу, а, і дай Боже, щоб було світло.
От, от і дають отам, от в сентябрі ми нічого не отримали, а зараз оце нам дали, оце зараз оце дали гуманітарку.
Тому для них зараз гуманітарка – це те, на що вони моляться, на те, що вони беруть усе, навіть якщо їм це не потрібно наразі, вони розуміють, що колись їм це знадобиться стовідсотково, бо це можна або ж з'їсти, або використати, або виміняти.
І це дуже важливий, дуже важливий а, такий знак того, що люди також пси-, психологічно вони бояться оцього голоду. Ну, а котра людина буде його не боятись? А, тому це дуже важко спостерігати наразі, дуже важко. Після всіх кадрів, що ми з вами зараз побачили, а, витікає логічне питання, чому люди не покидають місто. І я вам скажу, як людина, котра жила в Ізюмі сімнадцять років, потім переїхала до столиці і все ж таки прямо перед війною повернулася назад до рідного міста, бо це рідне, бо це твоє, бо це твоя домівка. Люди у тих, котре житло не пост-, ну, як вам сказати, ціла будівля, можливо, без вікон, можливо, десь нема дверей, але вона ціла. Люди бояться покидати свої будинки з тим, що їх можуть розграбувати, що за зиму з ними щось станеться. Бо а куди ж мені їхати? В мене там нікого нема. Кому я буду потрібен? Це багато, це взагалі, я вам скажу, одна з найголовніших відповідей на це запитання, що а кому я там буду потрібен? Хто, кому? Ось, то, наприклад, старенька бабуся каже, і що я буду там робити? Де я буду там жити? Коли в тебе немає е, все невідоме, так, ти вийдеш зараз з Ізюму, і там все невідоме, в тебе немає там родичів, ти, ти там старий або хворий, що тобі робити? Тому люди не покидають місто. І багато хто сподівається, що вже найближчим часом дадуть головні комунікації у вигляді світла та води, і що найближчим часом також людям зможуть дати роботу, бо багато людей саме бажає вже працювати зараз, вони і так сиділи у цій окупації, нічого не робили, а, бо це недобре працювати було на руських. Але ж також ми поспілкувалися з людьми, котрі працювали, коли їх змушували працювати, коли вони не хотіли, але ну, в тебе немає просто вибору, бо в тебе ще є родина. Коли тобі не давали гуманітарну допомогу, а, і в тебе не було жодних коштів на проживання, а, звичайно, що в тебе немає вибору. І а, поспілкувавшись з людьми, ми розуміємо, що після того, що вони пройшли, вони просто, ну як це так? Ми пережили окупацію, не кидали свої будинки, так? Не кидали свій рідний дім, а, не кидали свою родину, так? Бо не, багатьох росіяни не випускали просто з міста, бо чоловіки взагалі не могли нікуди виїхати, тільки через Росію, але нафіг та Росія потрібна.
та у багатьох не було коштів. І вони зараз, зараз прийшла Україна. Чи є якийсь сенс зараз покидати свій рідний дім? Я їх можу зрозуміти, бо якщо б у Ізюмі були комунікації, був інтернет, і якщо в мене була хоч одна <laughs> ціла квартира чи будинок, хоча б у деяких родичів, я б повернулася. І це дуже важливий момент, бо ці люди, котрі наразі будуть в Ізюмі, вони є початком відбудовування міста. Ми дуже сподіваємось, що гуманітарну допомогу не, не тільки на один місяць, не на два, не на три, що вона буде постійно, поки місто повністю не відновиться. Хочу також підняти тему того, що я побачила і була е, налякана. Це проблема зараз з тваринами безпритульними у місті, а, і навіть не тільки з безпритульними. По-перше, що ми побачили, це канібалізм у тварин. На території гімназії номер один ми засняли кадри, де одна собака поїдала тіло іншої собаки. Потім ми побачили, що тварини агресивні, тварини виснажені, вони мають багато тварин, мають проблеми з очами, бліхи. Я розумію, що там проблеми з глистами і багато-багато чого іншого. І найголовніше, що я побачила, це те, що наразі є велика проблема з тим, щоб харчувати, харчуватися тваринам. По-перше, чомусь я поспілкувалася з людьми, запитала в них, як справи відбуваються з гуманітарною допомогою для тварин, і не почула жодної позитивної відповіді, що там привозять, що там дають, що там якось допомагають з цим. Я бачила волонтерів, котрі приїжджали в Ізюм, тобто вона є ця допомога, але вона необхідна ще більше. Бо якщо ми зараз це запустимо, то це буде просто е, ну, е, гуманітарна проблема, е, бо тварини мертві на вулиці – це не окей, як і люди. Тому м, а, проблема заключається також в тому, що корм, який привозять на територію Ізюму а, з Харкова, коштує найдешевший корм сто сорок гривень. Це те, що мені сказали. сто сорок гривень за кілограм корму, котрий тварини їдять так, через силу. двісті гривень за нормальний корм. Звідки у людей, котрі сиділи без грошей в окупації, наразі є такі гроші, щоб годувати тварину? Ну просто звідки? Для мене це взагалі річ незрозуміла, але вона ось популярна, тобто це окей для цих бариг, я не знаю, як цих людей назвати, котрі привозять корм по сто сорок гривень. Вибачте, в мене просто немає слів. І а, коли ми привезли сорок два кілограми корму, ми його роздали, люди такі: дякуємо, бо ну, це для нас зараз великі гроші, ми не маємо змоги годувати тварин. А декотрі люди, котрі мали до окупації по одну-дві тварини, зараз мають десять. Тобто люди кидали своїх тварин, виїжджаючи з Ізюму. Там десь потрапила там бомба, щось таке, хазяїв немає, тварина залишилась сама. А тварина – це маленька дитина. Це маленька дитина, за нею потрібно доглядати також. Особливо, коли тварина була лише домашньою. Вона не знає, що таке полювання, вона не знає, як їй добувати цю їжу. Вона просто підходить до людини, дивиться на небо і на неї і чекає, поки її погодують. Тому ситуацію з тваринами це для нас прям, для мене особливо, це проблема, і яку треба вирішувати. Я сподіваюся, що ми зможемо назбирати ще на гуманітарну допомогу для тварин Ізюму. І остання тема, котра просто для мене була, як вам сказати, одне ти це дивишся по телевізору, по інтернету, десь у телефоні, ти бачиш фотографії, ти бачиш відео, а інше ти потрапляєш саме в це місто. Місце, місце подій, про котре я вам зараз розкажу, це масове поховання. Це для мене було щось таке, що вивело мою нервову систему, мою емоційну, все, все, що в мене було, що я трималася, вивело просто із себе, забрало всі мої сили. Це не просто... Я не можу вам розповісти, який це жах, бо це не описується словами. Це просто не описується словами, коли ти йдеш і бачиш там поховання, просто крест з якимось номером, або ж ти бачиш поховання дитини. І ти розумієш, ну ця малеча, вона не своєю смертю могла загинути, так? І для мене це просто жах, там поховані сім'ї, і ти йдеш там, у когось є е, ім'я, фамілія, прізвище по батькові, дата народження, дата смерті, там якийсь навіть а, якусь труну для людини знайшли, якісь квіти, а у іншої а, ковдра і номер на хресті. Я побувала також на е, трошки від мого дому нижче сумнозвісної першої гімназії і два будинки, котрі не мають е, серцевини. І це те ж саме кладовище. Ось взяли от там, там людей всіх а, просто знищили під цими будівлями, так, котрі у підвалах сиділи, а, ховалися від цієї русні поганої.
І потім просто я бачила, як вивозили ці трупи а, через пішохідний міст, і просто закинули туди, дали якийсь номер. І все. І ось у, жи- у житті людини це її позначили лише номером. А, в, це, в цьому є весь оцей, а, вся оця думка російського миру з приводу того, що ти живеш, тобі дають номер і помираєш, все. Більше нічого після себе не залишаєш. Ми поцікавились у місцевих, що вони гадають з приводу цього масового поховання, чи є загибелі хтось, а, котрі знаходились на цьому кладовищі. Багато сказав, що так, там, там якийсь знайомий через когось, так, я знаю, там або мій особистий знайомий, мій друг, або ж хтось із моєї родини. Люди відповідають, що хтось там є, ось хтось там є, є зниклі безвісті, тобто люди не знають, чи живий, чи не живий, особливо коли не було зв'язку, тобто це неможливо. А, багато хто скаже, що цієї трагедії можна було уникнути а, лише через те, що у нас не було в Ізюмі повноцінної евакуації з двох берегів а, і евакуації, а, котра була б не один, не одну годину, не дві години. І дуже багато згодні з тим, що цих жертв, таку кількість, ми розуміємо, що це вбила Росія, але можна було уникнути настільки багато, бо за розмірами міста і за розмірами а, кількості загиблих це дуже великий процент. На відсоток просто набагато більший, ніж у інших містах. І
Еду. И мой знакомый, который работал в полиции в то время, когда его эвакуация была, он э, дежурил э, в горисполкоме.
Во-первых,
И он говорит, эвакуация проходила таким вот образом. Кум, сват, брат, знакомый, быстренько собрались и уехали.
мгм.
Тогда еще соцсети было, были, можно под соцсетям было людям сообщить. А то так, Николай, зови Александр, Александр, зови Николая, Ольга, иди на тачку, быстро, быстро, свои, при, ну, приближенные уехали людей.
Да, да.
Поэтому я считаю, если б он бы провел бы эвакуацию, то вот там бы не было четыреста пятьдесят человек захороненных, которых из-под завалов вытащили, а было бы, ну, меньше гораздо.
Да.
Ну, вот так вот.
А как считаете, вообще
Це прикрий приклад того, як можна бездіяльністю просто бачити сотні наразі трупів. Я хочу вам показати також декілька кадрів місцевих жителів, котрі розповідають, як вони бачать цю ситуацію і що вони думають з приводу гуманітарної ситуації в місті Ізюм. А действия мэра как сейчас расцениваете вообще?
Отвратительно.
сто пятьдесят рублей.
Народ его наш, спросите у любого. Как ты нашего мэра любишь?
Да.
Очень любишь, да?
В ту сторону у нас
Бреше.
Особенно люблю, когда он гуманитарку склады пиздит.
подбили, смотрите, у нас подбили дом, ой, этот, мосты.
На свои склады уносил.
И мы, мы не могли, мы даже не знали, что ни информации никакой.
Да.
В ту сторону кого-то вывезли, а тут же ж никому не сказали, что эвакуация.
Ничего, нас нет, нету.
Тут, да, тут Россия прет, а через море ж нельзя. Все, и мы, мы в мышеловке.
Никаких глашатаев, никого, ничего, никакой информации, абсолютно.
Да. Да. И мы смотрим, я вот смо- выйду на это сам, там горит, э, там горит, у нас горит там что-то вот.
Как, как слепые котята.
И вот так вот через каждый пол, полчаса я обхожу свой дом, окна не разбиты, забор не целый. Вот такая жизнь. Это каждые полчаса.
Ми дуже сподіваємося, що у місті з'явиться комунікації, що все відновиться. Наразі вже є дуже гарний зв'язок, наразі є вже логістика з міста до інших міст. І ми сподіваємося, що люди все ж таки, котрі не мають житла, евакуюються стовідсотково. Ми також сподіваємось на те, що в найближчий час все ж таки зійде наше українське сонце над містом Ізюм, і що ця сірість, депресивний стан зміниться на таку боротьбу, таку боротьбу, таку надію і віру в те, що Україна обов'язково переможе, і що місто буде вже не таким, як раніше, бо нічого вже не буде таким, як було раніше, і що місто лише стане сучасним а, таким центром, місто-герой. Ми вам дуже дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими новинами з міста Ізюм та інших міст і тем України.